Позбавленням волі карається в Україні розкрадання державного майна. Саме така неприємна ситуація сталася нещодавно у Хмельницькій обласній адміністрації, стверджує командир самооборони Хмельницького майдану Юрій Смаль.
Як нам повідомили, з кабінету колишнього голови ОДА, яке знаходиться в приміщенні, було винесено багато матеріальних цінностей в невідомому напрямку.
Аби у майбутньому ситуація не повторилась, самооборона Хмельницького майдану вжила відповідних заходів.
Для того, щоб запобігти подальшому розкраданню державного майна, раз. Друге, для того, щоб в цей кабінет дійсно представник народу, самооборона зараз взяла на себе відповідальність, опломбувала кабінет. Тобто зараз ми розбираємося по матеріальним речам, бо винесено все було з кабінету.
Наступний на черзі кабінет заступника голови, керівника апарату облдержадміністрації Лілії Бернацької. Кабінет опломбували, поставили охорону та очікують прибуття правоохоронних органів.
Зараз будуть співробітники міліції і разом з співробітниками самооборони розбиратися в ситуації. Винесли все. Поміняли, тобто оргтехніка, меблі, посуд, все повитягували. На жаль, ми не відслідкували, це відбулося минулої неділі.
Бійці самооборони взяли на себе відповідальність за охорону всього, що знаходиться в кабінетах держслужбовців, допоки сюди не прийдуть нові посадовці. Активісти вважають, це мають бути місцеві, яким громада зможе довірити державні справи.
Тут буде постійна охорона стояти і буде охороняти наше пломбування. Тобто ми зараз відповідні печатки самооборони поставили для того, щоб зберегти. І, в принципі, основна наша мета, щоб зайшла сюди людина, оскільки в нас згідно статті 5 Конституції основним носієм влади є народ, яку підтримує народ.
Дарина Денисенко, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.